Усім вітання, мої дорогенькі! Не в тому щастя, що багато, а в тому, що добрі. Саме так можна описати смак цих крилець. Крильця – це частина курки, де м'ясо ніжне та м'яке. Щоб сповна насититися цією стравою, їх беремо вдосталь. Крильця вибираємо великі та м'ясисті і кожне розрізаємо на три частини. Робимо це на згині по суглобу. Кінчик, найтоншу частину, яку в народі називають пальцями, викидаємо, тому що він дуже худенький, у ньому майже немає м'яса, і при запіканні цей кінчик швидко починає горіти, тим паче у медовому маринаді. Адже мед має властивості під час випікання кристалізуватися, відповідно він швидко засмажується. Смак горілого погано вплине на всю страву. Але, звісно, це на ваш розсуд. Коли любите смакувати, залишайте. Розділені крильця на маленькі шматочки буде зручно подавати та їсти руками. Відверто, крильця – це страва, яку найбільше люблю готувати на вечерю. Так з'являється можливість більше часу поспілкуватися разом, провести час приємно та смачно. Крильця у духовці – це швидкий варіант страви, яку люблять і діти, і дорослі. А правильно підібраний маринад збереже соковитість м'яса та надасть йому більш насиченого смаку. Звісно, ці кінці у нас намарно не пропадають. Вони йдуть на корм нашому домашньому улюбленцю, який з великим задоволенням ласує ними. Але багато йому не даємо і слідкуємо за цим швидким поїданням, щоб ненароком кістка не створила проблем. Тепер потрібно крильця як слід замаринувати. Звичайно, ретельно промиваємо їх, видаляємо все зайве, все пір'я, щоб вони були чисті. Родзинкою нашого маринаду є горіхи. За допомогою роторної терки перемелюємо 2 столові ложки волоських горіхів. Можна це зробити іншим методом, який ви зазвичай використовуєте для подрібнення, чи навіть просто потовкти качалкою. Волоські горіхи мають дуже характерний смак, який можна описати як ніжний, м'який і трохи солодкуватий. Додавши їх до маринаду, курячі крильця отримають неповторний відтінок, який поєднується з соковитістю м'яса та іншими спеціями. Горіхи додадуть текстури, створюючи цікавий контраст зі смаком запеченого м'яса, надаючи більш вишуканий смак.
Додаємо часник сушений 1 чайну ложку. Він має інтенсивний концентрований запах та смак, особливо коли використовується у маринадах та соусах. Володіючи приємною пікантністю, чудово доповнює смак інших приправ у страві. Пів чайної ложки чорного меленого перцю, 3 чайні ложки звичайної солі, це на 3 кг крил, відповідно на 1 кг 1 чайна ложка. Додаємо 2 чайні ложки паприки копченої. Вона має чудовий запах та яскраво червоний колір, володіє солодкуватими та гіркими відтінками з глибокими інтенсивними нотками диму. Зробить і вигляд, і смак крил більш насиченими. Тепер все ретельно перемішуємо, розподіляємо повсюди додані спеції, щоб вони огорнули своєю смаковою палітрою кожен шматок крильця, наповнили його, промаринували і підкреслили смак. Горіхи та всі спеції, поєднавшись, віддають чудовий запах. Додаємо другий після горіхів важливий інгредієнт – це 2 столові ложки меду, розтопленого. Він так легше розподілиться по всьому м'ясу. Мед не тільки надасть солодкість, але й допоможе утворити золотисту рум'яну скоринку під час запікання. І 6 столових ложок соєвого соусу. Він має характерний солоний смак з легкою ноткою кислотності. Тому на початку маринування будьте обережні з кількістю солі, оскільки ваш соєвий соус сам по собі може бути дуже солоний. Також він містить у своєму складі інші інгредієнти. Це вже дає нам складний смак. Мед та соєвий соус чудово балансуються між собою та поєднуються з м'ясом. Залишаємо крильця маринуватися на 1 годину. Звичайно, якщо є час, залишайте на довше. Прийшов час для запікання. У нас велика кількість крил, відповідно і деко велике. Застеляємо пергаментом і змащуємо його олією обов'язково. Тут не використовуйте фольгу, тому що не зможете її відірвати від крил. Мед, який є в маринаді, буде витікати, він має здатність швидко горіти при запіканні, таким чином дуже прилипає. І викладаємо крильця так, щоб вони лежали окремо один від одного. Це дасть їм можливість красиво зарум'янитись з усіх сторін. Звичайно, якщо хочете, ви також можете такі крильця приготувати на мангалі. Це буде дуже смачно. Ще буде присутній запах диму. Ця порада перевірена не один раз.
А ви знаєте, що року 1 липня понад 80 тисяч туристів поспішає до невеликого міста Баффало. Там відбувається святкування найсмачнішої події року – День крилець. Цей один день у році перетворює вулиці цього міста на ріки, що стікаються до центру подій. Розповідається, що вперше страву з крилець створили у 1964 році, майже випадково. Жінка, власниця бару, просто обсмажила продукт та додала гострий соус. Подала їх на вечерю своєму синові та його друзям по коледжу. Хлопцям настільки сподобалася страва, що у ресторані стали часто готувати такі крильця. Пізніше рецепт набув популярності у США, а потім у всьому світі. На сьогоднішній день крильця мають багато способів приготування і всі по-своєму особливі. Крильця запікаємо у розігрітій духовці до 180 градусів 40 хвилин. Але врахуйте, що духовки у всіх різні, час приготування може відрізнятися. Слідкуйте за зовнішнім виглядом крил. Дивлюся на цю картину на столі і настрій піднімається. Як то кажуть, помічайте щастя в дрібницях, і це вам буде приносити задоволення кожної секунди. Вечеря сьогодні точно вдала. Ось така смакота у нас вийшла. Виклавши на тарілочку, прикрашаємо зеленню. Ідеальна вечеря готова. Ці крильця нікого не залишать байдужими. Вони розійдуться, як соняшникове насіння. Коли спробуєте одне, не закінчите трапезу до останнього шматочка. Звичайно, поки викладали, спробували. Все до смаку посолене, відчувається легенька гострота, трохи солодкуватий смак завдяки меду і кислинка, яку дав соєвий соус, а зовні золотиста хрустка скоринка. Найкраще до них підходить часниковий соус, і не зайвим буде подати салат зі свіжих овочів. М'який і ніжний смак курячого м'яса змусить готувати вас крильця за цим рецептом знову і знову. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.